Ми зауважуємо несправедливість. Ми маємо зауважувати її. Та не нам належить сварити і накладати покарання. Нам належить залишити покарання Всемогутньому. Отже, ми повинні не судити нічого передчасно. Ми бачимо вчинене зло. Ми кажемо: я знаю, що це злочин, та не моя справа розплачуватися із злочинцем. Бог знає, до якої міри він відповідальний, а я не знаю. Моїм обов'язком є подив... подивитися на нього з точки зору співчуття. Моїм обов'язком є молитися за нього і допомагати йому, наскільки це